Вітаю усіх на каналі Паола Рейна Лук. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст. Мої ляльки мають одяг, схожий на дорослі речі. Більше образів, якщо ви бажаєте подивитися, будь ласка, заходьте у мій інстаграм, підписуйтесь та насолоджуйтесь. Але сьогодні я хочу вам показати, як самому зв'язати ось такий снудик до шапочки. Як зв'язати шапочку, я вже маю відео на каналі, але снудик ось я зробила вперше. Тому хочу показати вам, що він без швів, тобто я в'язала його за колом, і одягається він теж дуже легко через голову. Зараз я вам це покажу. Ви одягаєте його просто як звичайну шапочку, ось так. Будь-яка дитина може його одягнути. І ви бачите, як він гарно лягає, як справжня дівчинка, вона ще краще в ньому виглядає. Ось такий снудик. Але далі я запрошую почати вас в'язати разом зі мною. Далі нам знадобиться пряжа приблизно десь до 20 грамів. У мене тут 50 грамів, але нам треба тільки до 20 грамів. Потім шкарпеточні спиці. І одна в мене ще шоста, це допоміжна спиця, беріться будь-якого розміру. Шкарпеточні у нас будуть 3,5 мм. Далі гачок 2-2,5 мм можна брати, ну, ножиці, звичайно. Можна також сантиметр взяти, будемо міряти там трошки. І, в принципі, це усе. І тепер нам потрібно набрати на кожну спицю по 12 петель. Набирайте, як вам зручно, просто щоб на кожній спиці було по 12 петель. Я набрала наші петлі і разом я маю 48 петель. Звичайно, я зімкнула в коло. Далі ми в'яжемо за колом і в'яжемо резинкою 2 на 2. Це означає, що ми пров'язуємо перші, ну, для тих, хто не знає, я показую, перші дві лицьових. Ось я пров'язала перші дві лицьові, а далі дві виворотні. Так, один І 2. Ось так. І таким чином ми пров'язуємо ось так до кінця рядочку. Ось кінець рядочку — це ось ця нитка, або, може, маркер якийсь ви одягнете, як вам зручно. Я за ниткою орієнтуюся. Тому пров'язуємо дві лицьових, дві виворотних. Так ми пров'язуємо 4 ряди. Як ви бачите, я вже пров'язала резинкою. І наразі ми будемо переходити на наш головний візерунок. Спочатку робіть, будь ласка, це зі мною. І далі в нас будуть перші 4 лицьові. 1, 2, 3, 4. Далі я пров'язую 2 виворотні, 1, 2. Далі знов 2 лицьові, далі 2 виворотні. Ось так. Це рапорт нашого візерунку, який ми будемо повторювати постійно до кінця цього ряду. Ось тут, будь ласка, зверніть увагу, я зробила маленьку схему. Воно буде по кількості петель не однаково на кожній спиці, ви не турбуйтеся, це насправді не важливо. Головне, щоб візерунок у вас добре розподілявся по цих петлях. І так надалі за схемою, будь ласка, продовжуйте до кінця цього ряду. І ще хотіла звернути вашу увагу на те, що в цьому візерунку ви зіткнетеся з тим, що наприкінці ряда вам не вистачить дві петлі. Тому я рекомендую їх додати раніше, тобто у візерунку. Наприклад, якщо в мене останній рапорт, то в мене перші там 4 лицьові, 1, і я додам в останньому рапорті ці дві петлі ось так з протяжки, ось так, і ось так я беру. Я думаю, це зрозуміло. Ось за задню стінку я їх пров'язую. Це в мене 4 лицьових, так починається у нас рапорт. Ну і надалі я буду просто закінчувати за нашою схемою. Ось так. Все, перший рядок ми пров'язали. Другий ряд ви пров'язуєте просто за візерунком, там, де лицьові лицьовими, там, де виворотні, просто пров'язуйте виворотні. Все.
І я пров'язала наш візерунок. У висоту це виходить приблизно 8,5 см. А надалі ми пров'язуємо резинкою 2 на 2. Тобто будемо закінчувати наш снуд і пров'язуємо резинкою також 4 рядки. І далі будемо закінчувати. Але ще нагадаю, щоб ви не забули прибрати, тобто дві петлі пров'язати разом, бо ми їх додавали тут спочатку, а зараз нам треба їх прибрати. Тому, будь ласка, в'яжіть самостійно дві лицьових, дві виворотні і прибираємо дві петлі. Я пров'язала 4 ряди резинкою і зараз покажу, як ми будемо закінчувати наш снуд, щоб він був практично однаковий і зверху, і знизу. Зараз я переходжу на виворотну сторону і ось так перекидую ниточку нашу і буду робити таким чином. Ось першу петлю я знімаю, наступну пров'язую лицьовою, а першу накидую на неї. Ще раз показую, далі в нас виворотна, пров'язую її і на неї одягаю першу петлю. Далі виворотна, на неї одягаю першу петлю. І так само лицьова, на неї одягаю цю петлю. І покажу ще лицьову і на неї одягаю петельку. Зараз ви побачите, тобто в нас край виходить ось так, практично однаковий і зверху, і знизу. Тобто закінчуємо тут самі вже самостійно, і надалі просто тут трошки потрібно гачком з'єднати. І наш снудик вже буде готовий. Ось такий снудик в мене вийшов. І ось, бачите, ниточку нам потрібно зараз прибрати. Тобто я роблю це таким чином, що я отак підхоплюю оці ниточки і обережно отак от переплітаю, хвостик цей заправляю сюди. Але, звичайно, ви можете використовувати, може, голку або, хто знає інший метод. Я от роблю ось так. І зараз я покажу, як в мене виходить з лицьової сторони. Ось так практично нічого не видно. Ну і цю ниточку теж треба прибрати. Вже таким чином я гачком це роблю, з виворотної сторони це зробите. Далі обов'язково я буду наш снудик прати, і він буде виглядати більш охайно та красиво. Дуже вам дякую за те, що подивилися моє відео. Якщо воно було вам корисним, будь ласка, ставте мені лайк. І до нових зустрічей. Вам бажаю гарного натхнення.